إن هذا التوقيت الذي نعلن فيه عن تشكيل أول حكومة هو إعلان لإرادتنا المشتركة في بناء دولة جديدة، دولة قوية.
Тимчасовий президент Сирії Ахмед Аш-Шара оголосив, що створено перехідний уряд. Більшість місць зайняли соратники голови держави. У ньому є й одна жінка. Вона належить до християнської меншини і була давньою супротивницею Башара аль-Асада. Хінд Кабават обійняла посаду міністра праці та соцполітики.
هدفنا جميعا يجب أن يكون نظام اجتماعي متكامل ومستدام يضمن التوزيع العادل للموارد.
Нашою метою має бути стійка і добре інтегрована соціальна система, яка гарантуватиме справедливий розподіл ресурсів.
Тимчасовий президент Сирії в Кабміні сказав, що уряд вирішуватиме кілька завдань.
أولا، إعادة بناء مؤسسات الدولة وإصلاحها على أساس من الشفافية والمساءلة.
По-перше, відновлюватиме державні інститути, дотримуючись прозорості та підзвітності. По-друге, вирішуватиме економічні й соціальні проблеми, від яких люди потерпають уже тривалий час.
ثانيا، معالجة القضايا الاقتصادية والاجتماعية التي طالما عانى منها الشعب.
І по-третє, працюватиме над зміцненням прав людини.
ثالثا، العمل على تعزيز حقوق الإنسان.
Свої посади зберегли міністри оборони та закордонних справ, які обіймали їх ще за Башара аль-Асада.
تجاه كل مواطن سوري في الداخل كان أو في المهجر.
Я присягаюся, що сирійська дипломатія стане голосом розуму та врівноваженості, відкритим мостом до діалогу, який захистить наші національні інтереси.
وأتعهد أمامكم اليوم أن تكون الدبلوماسية السورية صوتا للحكمة والاتزان وجسرا منفتحا للحوار.
Міністри кажуть, що збираються боротися з корупцією, розвивати армію та зміцнювати економіку. Повстанці скинули Асада торік у грудні. Тимчасовим президентом Аш-Шара став у січні. Він керуватиме країною до виборів, які пройдуть у найближчі 5 років. Водночас в уряді не буде посади прем'єр-міністра, а виконавча влада належатиме президентові. Раніше цього місяця влада Сирії ще опублікувала конституційну декларацію, яка має стати основою для перехідного періоду. У ній зберегли центральну роль ісламського права та гарантували права жінок і свободу слова.